OmTV U A про головне.
Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
Для того, щоб знищити незаконно зведений росіянами Кримський міст, знадобиться комплексна ракетна атака.
Первое, что надо сделать, это смести. И, в принципе, по сути, после этого все закончится.
Втім, наші військові знають, куди саме треба бити, аби завдати таких руйнувань, після яких ця локація не зможе бути відновлена. Зараз Кримський міст – найзахищеніший об'єкт мало не в цілому світі. Туди кинуті бригади П П О, і він дуже ретельно охороняється. Росіяни зараз дуже переживають за нього, оскільки розуміють, що рано чи пізно він буде знищений. І коли він буде знищений, це послабить спроможності військ окупантів перекидати особовий склад та техніку на південну ділянку фронту. В Україні розуміють, що це міст став символом тріумфу Росії, і його знищення буде психологічно виглядати як ляпас, компонент, який позитивно вплине на наших людей і дуже негативно на політичне керівництво Росії та деморалізуюче на ворогів загалом.
Ну, якщо ми подивимося на зведення Генерального штабу, то там насправді збиті ворожі літаки не значаться. Тобто фактично поки що немає підтвердження з українського боку, що е, було збито е, російський Су тридцять чотири. Але дійсно в російських пабліках, я так само вчора відслідковував, було декілька повідомлень про те, що вони втратили оцей літак зі своїм екіпажем, причому говорили, що це найбільш досвідчений екіпаж, це було над російською територією. Тобто фактично, напевно, щось відбулося таке, що ми будемо знати трошки згодом. Поки що, з огляду на ту інформацію, яку є, робити висновки, ну, поки що достатньо складно.
Але в, в, принаймні їхні в пабліки кажуть, що екіпаж не катапультувався. Це значить, і це про Білгородщину поки що інформація. Можливо, там взагалі не було збиття, може це просто класика російська.
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що були е, періоди, коли наші комплекси протиповітряної оборони знищували значну кількість там Су тридцять чотири. Були випадки, там, коли за тиждень було знищено до п'яти Су тридцять чотири використанням комплексу «Петріот». Ми пам'ятаємо ці періоди, коли е, під час певних наступальних дій противника українська сторона почала ефективно використовувати оцей кочуючий «Петріот». Ми цю історію знаємо. Е, можливо, це якесь продовження цих дій з українського боку, але, повторююсь, поки що інформація, окрім історії в російських пабліках, що вони втратили оцей досить відомий якийсь екіпаж Су тридцять чотири, поки що інформації іншої не було.
Ви, я хотів повернутися до, до еф шістнадцять. Це те, на що ми найбільше чекаємо. Для русських це було заява ем зе ес вчора про те, що будь-який еф шістнадцять в українці вони будуть розглядати як носій ядерної зброї, тому ми починаємо навчання з тактичної ядерної зброї. Це з російського боку, а з боку, наприклад, наших партнерів ми вже дізналися, що слово «літо» пишеться як слово «осінь». Тобто Нідерланди кажуть, що з осені, можливо, еф шістнадцять почнуть передавати. Ми вже раз з вами говорили про те, як слово «весна» перетворюється на літо, а тепер ось таке. Це далі якась хитра гра?
Ну, насправді ми говоримо про те, що дійсно є три країни – Нідерланди, Данія, Бельгія, які є основними постачальниками обіцяних літаків еф шістнадцять до України. Загальна кількість, яка має бути поставлена, там понад п'ятдесят літаків. Перша група літаків – це шість одиниць з огляду на підготовку пілотів. Ці пілоти шість плюс два завершили, завершують навчання якраз оце цього місяця, якщо зважати на попередні публікації в низці закордонних видань. І фактично ці шість літаків якраз і мали прийти влітку. Решта ще шість мали прийти до, до кінця цього року, а потім двадцять п'ятий рік – це ну, збільшення кількості літаків з огляду на кількість пілотів, ну і процес підготовки летовищ і такого іншого. Дійсно, ми очікували тривалий час, що саме літо буде тим періодом, з якого почнеться надходження літаків еф шістнадцять до України з огляду на потреби в цих засобах для нашої оборони. І повідомлення Нідерландів вносить певні такі, ну, коригуючі нюанси. Я б все-таки ще дочекався певних інших підтверджень від, від інших посадових осіб, аби визначити, коли саме дійсно можуть ці літаки з'явитися в Україні, але не виключаю і інших варіантів. Якщо ми згадаємо, буквально от на, на Великдень були цікаві там привітання з боку командувача повітряних сил генерала Олещука, де він показував еф шістнадцять в ангарі з українськими розпізнавальними знаками, і тоді вже були певні припущення, а можливо вже певні еф шістнадцять є в Україні. Так що в будь-якому разі зараз ми маємо таку певну інтригу, яка з одного боку накладається на пев-, на попередній етап підготовки і обіцяні плани щодо постачання літаків влітку, і окремі нюанси від Нідерландів. Думаю, що істина десь посередині, але критерій практики буде це, коли наші еф шістнадцять почнуть знищувати або російські шахеди, або російські крилаті ракети, або в ідеальному варіанті російські літаки в повітряному просторі і над Україною, і, можливо, над повітряному просторі над Російською Федерацією.
Mm. Пане Сергію, а можна маленьке, маленьке ще уточнення, просто бо українці живуть досить часто в паралельному YouTube світі або інших пабліків. Лише вчора випадково натрапив, блукаючи в YouTube, на е, велику бороду такого Охріменка. Це такий був економічний спікер, який пояснював геній уряду Азарова і економічної політики Януковича. Тепер він сидить, в нього багато підписників, і каже, еф шістнадцять вже в ангарах в Україні. І дивлюся по кількості лайків і переглядів, одним словом, многие вірять, як казали в совєтській комедії.
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що темпи постачання зброї, вони не є таким кроком, який оголошується однозначно, що ось така кількість літаків завтра перелетить на українське летовище, післязавтра ці літаки почнуть виконувати бойові завдання. Це процес, який потребує певної втаємниченості, і в будь-якому разі думаю, що і постачальники, і українська сторона з цим цілком рахується. А з точки зору де, як і коли, думаю, що, повторюсь, ми це побачимо на полі бою. Але в будь-якому разі я хотів би, щоб ми не робили надмірних сподівань на ці літаки. Насамперед, спочатку з огляду на кількість, шість там, чи навіть дванадцять не є вирішальним чинником для поля бою. Також ми маємо розуміти, що ми ще не знаємо перелік того озброєння, яке ми отримаємо, і навіть ми чітко ще досі не знаємо певні модифікації цих літаків. У нас є там відчуття, що це будуть там е, літаки, які мають продовжений середній там цикл модернізації, що вони можуть мати радари, які не будуть поступатися сучасним російським радарам на російських винищувачах, і те, що ми хочемо отримати ті ж авіаційні ракети там у, у версії там C, C чи D, які фактично мають дальність таку, що дозволяють протидіяти російським літакам. Так що це достатньо складний, скомплікований процес, де ми побачимо, яким чином інтегрально будуть поєднані обіцянки і реальні технічні характеристики тих літаків, які отримає Україна в першій партії еф шістнадцять.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.